Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Майже всі райони Харківської області, які були захоплені ворогом на першому етапі війни Росії проти України, відвойовані Збройними силами України. Про це говорить Американський інститут вивчення війни. Це підтверджують західні розвідувальні співтовариства. Також Міністерство оборони Російської Федерації змушено підтвердити факт відведення своїх військ від багатьох населених пунктів у Харківській області. Звичайно, росіяни називають це перегрупуванням. Однак у всьому світі говорять про дивовижну і швидку поразку російських збройних сил, які втратили стратегічні напрямки, потрібні їм для того, щоб не просто контролювати самі райони Харківської області України, але й розвивати подальший наступ із метою окупації всієї Донецької і Запорізької областей України. А нагадаю, що саме ці області були у намірах Володимира Путіна першими щодо їхнього приєднання до Російської Федерації. Адже ми бачили, як високопоставлені російські чиновники вже приїздили до українських регіонів, щоб обговорювати із представниками колабораційної влади те, як буде відбуватися референдум щодо приєднання українських регіонів до Росії. І це були не якісь там активісти Єдиної Росії, а колишній президент Російської Федерації, заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв, перший заступник голови адміністрації президента Росії Сергій Кирієнко, керівники практично всіх силових відомств. Ну і що вони тепер скажуть Володимиру Путіну, коли відбудеться цей референдум, який спочатку призначали на вчора, ну дійсно на вчора, на одинадцяте вересня, а тепер не можуть провести навіть четвертого листопада у наступну омріяну Володимиром Путіним дату анексії української землі. І все це дякуючи мужності українських воїнів і, звичайно ж, західній зброї, яка виявилася абсолютно нищівною для російських окупантів. Вони гинуть. Палає російська військова техніка. А що ж роблять самі окупанти? Те, На що і варто було розраховувати. Вони гатять по цивільній інфраструктурі України. І це ще раз підтверджує тезу, яка є абсолютно безсумнівною для цієї війни. Володимир Путін воює не з українською армією і не з українським керівництвом. Президент Російської Федерації воює з українським народом. Він хоче відвоювати у українського народу землі, які він та мільйони його співвітчизників вважають землями так званої історичної Росії або Радянського Союзу. Немає значення, як вони це називають у своїх шизофренічних фантазіях. І, звичайно, для того, щоб відвоювати ці землі, якщо немає підтримки місцевого населення, вони хочуть знищити або вигнати це місцеве населення з так званих споконвічних російських земель. Тут нема чому дивуватися. Російська держава діяла так з першого дня існування Московського князівства. Першими, хто зазнав російських депортацій, були мешканці Великого князівства Рязанського. А це було перше князівство, приєднане до Москви. Згодом та ж сама ситуація відбувалася і з мешканцями всіх інших територій, які Москва приєднувала до своєї держави. І якщо населення виявлялося неприхильним до окупантів, тим гірше для населення. Росія – це територіальна імперія, яка абсолютно не потребує громадян для того, щоб володіти територією. Кожен, хто подивиться на карту заселення Сибіру або Далекого Сходу, побачить, що це, по суті, безлюдні території. Кількість людей, які проживають там у порівнянні з територією Центральної Росії, є мізерною. Однак росіян це ніколи не турбувало. Не кажучи вже про долю корінних народів Сибіру і їхніх держав, які просто зникли після російського завоювання цих територій. І зараз з Україною Володимир Путін планує вчинити так само. Те, що він намагається позбавити українців світла і тепла, те, що росіяни мають проекти знищення української інфраструктури саме для цивільного населення, те, що такі спроби будуть робитися насамперед взимку, щоб у людей не було ніякого вибору, окрім як залишати місця, де вони живуть, тому що у них буде вибор або виїхати, або замерзнути, оце і є плани російського президента. І, до речі, це стосується, звичайно, зовсім не тільки України. Російський президент щиро бажає заморозити Європу. Принаймні створити такі умови, за яких у мешканців країн Європи не буде грошей Щоб розплатитися за ресурси. Ясно, що європейські уряди зможуть закупити потрібну кількість газу. Ясно, що холодно у квартирах європейців не буде. А разом з цим у багатьох просто не буде грошей, щоб розкувати, розрахуватися за це тепло. На це розраховує російський президент. І так, це війна не з армією, це війна з людьми. Адже Путін бажає, щоб у українців не було можливості включити світло у квартирі, скористатися водою, включити опалення, коли у цьому буде потреба. Він хоче, щоб у звичайного європейця не було жодних можливостей прожити зиму. Він хоче, щоб люди, які живуть в Україні чи в країнах Європи, вимагали від своєї влади капітуляції перед Володимиром Путіним. Погодження із тим, що все, що Володимир Путін хоче забрати собі, має бути його власністю. Він хоче, щоб українці залишали українські землі, очищаючи їх перед наступом російської армії. І саме тому треба досить серйозно ставитися до російського бомбардування ТЕЦ на Харківщині. Саме тому треба серйозно ставитися до того, що росіяни коять на Запорізькій АЕС. Це теж частина війни такої, якою її вбачають росіяни. Вони не мстяться українським військам за те, що їх виганяють з окупованих земель. Вони продовжують свою політику по вигнанню українського народу з українських земель. Це справжній геноцид двадцять першого сторіччя, але росіяни запланували собі цей геноцид. Це і є, щоб ви розуміли, спеціальна воєнна операція і денацифікація. Ті, хто хотів зрозуміти, що мається на увазі під цими термінами, тепер бачать це на власні очі. І тому так важливо зупинити людиноненависницький режим Володимира Путіна та його озброєну банду. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!